Показую вам купальники. Це є Італія. Екстра+1-ий сорт. Ціна за кілограм 4,25 євро. Це приблизно за кілограм виходить 197 гривень. Лот вагою 20 кг і приблизна ціна буде за весь лот 3956 гривень. Показую вам приблизно 1/3 лоту, оскільки їх дуже багато. Одна штука десь виходить 14 гривень. Є шапочки, є дитячі, чоловічі, жіночі, є суцільні, є роздільні купальники різних розмірів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону, вказаним нижче, або до менеджера, з яким ви працюєте.